Всім привіт! Сьогодні в нас розклад «Моє оточення». А зараз у вас іде повна переоцінка вашого оточення. Ви самостійно зараз розставляєте по полочкам, яка людина, яка зараз є в вашому житті, для чого вона вам необхідна. Хтось для бізнесу, хтось для вигоди, хтось для часу проведження, хтось у вас в вашому житті просто лишній, хтось в вашому житті несе, скажімо так, щось більше, ніж просто спілкування, да? Так, моє оточення. Моє оточення. У когось оточення це його сім'я. Або ж інший пласт інформації, що ви зараз можете збагнути, що ваше оточення – це відображення ваших батьків, тому що десятка келихів, король мечів, тут король пентаклів. А чому батьків? Тому що їхнє відношення вплинуло на ваше розуміння і ваше формування оточення. Багато ким ви не задоволені, тому що ви зрозуміли, що в вашому оточенні дуже багато людей, ви їх самостійно підпускаєте, які вас ображають, які вами користуються, які вами управляють, які, ну, я не знаю, ви як для розвлечення, можливо. Да. Перевернута дев'ятка келихів, ви не отримуєте задоволення від спілкування багатьма із них. Так, при чому тут знов батьки? Що це за претензія? Тому що це вже дуже довга пісня. Як це вам пояснити? Ваше оточення у вас таке завжди. І ось ви зрозуміли, що ви хочете це змінити, да? Тобто ви хочете в своєму оточенні не грати в чиїсь ігри, а ви хочете цвісти в своєму оточенні, і ви хочете, щоб ваше оточення сприймало вас просто. От ви, наприклад, там, скажімо, там тут дев'ятка келихів перевернута, але ви всередині дуже прекрасна людина, і ви не можете в своєму оточенні проявлятися саме от по-доброму, якось по-веселому. Ви чомусь в вашому оточенні повинні проявлятися рішуче, сміло, мудро і тому подібне. І ви зрозуміли, що ви якби за це оточення тримаєтесь, хоча насправді ось думки, да, це думки, вони вас, скажімо так, із-за вашого оточення ви думаєте про себе невірно. Ви закриваєтесь, ви стримуєтесь, ви не можете в своєму оточенні вести себе саме так, як ви хочете.
20-й аркан, про що ти хочеш нам повідомити? Це урок любові до себе. Ваше оточення – це ваше відношення до себе. Підсвідоме. Угу. Да. Ви повинні зрозуміти, яка ви є людина насправді, чоловік чи ви жінка. Ви повинні подивитись на всі свої позитивні сторони, на свою харизму, до речі. Харизма. Да. Що таке харизма? Харизма – це як і сила, це складове. Що входить в харизму? Артистизм, вміння домовлятися, іншими словами, підвішений язик, вміння подати себе, вміння вдало, влучно в необхідний момент пожартувати, вміння десь на когось гримнути, бо так треба, да, для прояву сили. Тобто харизма – це вміння подачі себе. Вона притаманна і присутня у кожній людині. Просто в когось вона розвинута, в когось навіть поняття немає, що таке харизма і тому подібне. Також темперамент. Темперамент – це один із складових харизми, але темперамент так само має і свої підскладові. Можливо, ви чули колись таке поняття, як фрактали. Фрактали – це постійне повторення одного й того ж самого. Це як і спіраль, да? Як ДНК-спіраль. Це щось нерозривне, це щось повторююче одне одного і одне в одному приховано. Ось так і харизма. Да? Людина – це і є хранитель всіх оцих фракталів. Система в підсистемі. Так. Тепер ви повинні подивитися, чи взагалі ви знайомі із своєю харизмою. Складова вашої харизми. Зараз нам тут якраз підсвічують, які якості харизми саме у вас, хто мене дивиться. Значить, у вас, як у вас проявляється харизма? Ви досить артистична людина. Ви і співаєте, і граєте, і можете там, не знаю, пожартувати. Ви вмієте, скажімо так, ви відчуваєте, як себе поводити в тій чи іншій компанії. Вашу харизму можна віднести в ваш спокій, вміння тримати себе спокійно в будь-якій ситуації, вміння не зриватись на емоції. Да? Ваша харизма проявляється в вмінні виразити вашу думку.
як вам пояснити, ну, ви така людина, судячи із пір'яв тут, да? Ви така людина, яка вмієте просто, але дуже вдало і влучно сказати. Ну, наприклад, начебто нічого особливого, але це так гучно прозвучало, що може достукатись до любих сердець. У вас дуже сильна сила слова, просто вам треба діяти з позиції любові, тому ваші слова завжди будуть влучними і вдалими. До вашої харизми можна віднести вміння терпіти, тобто десь навіть знаходячись в якійсь там черзі, всі вже починають нервувати, обсуждати там, де скільки можна, що так довго, я стояла, я прийшов. А ви стоїте спокійно, ну ок, да, довго, так, я можу запізнитись, добре. І люди дивляться на вас і думають, ого, так спокійно, взагалі так врівноважено себе поводить, не нервує, не тут. І починають брати з вас приклад. Якщо ви будете закриватись, то людям не буде з кого брати приклад. А ви сюди прийшли саме для того, аби з вас брали приклад, тому що у вас високі міри, тобто хтось називає, можливо, вас високомірною людиною. Що таке високомірна людина? В високомірі є позитивна і негативна сторони. Із позитивної високомір'я – це високі думки, високі плани, високі не потреби до людей, ну, вимоги, да? А в першу чергу до себе. Висока вимога до себе. Це, зараз поясню. Висока вимога до себе, ну, наприклад, от в мене життєві принципи і стандарти ось такі. І я живу по своїм принципам і стандартам. Хтось мене називає ідеалістом, хтось мене називає дуже правильним, хтось дуже праведним, хтось блаженним. Я, до речі, теж чула в свій адрес різне. І блаженна, і яка хочете. І нещира. Ось, то було по справедливості, аби я в такі моменти дійсно дивилась на себе чесно, чи справді людська думка збігається з реальністю, чи ні. Ось це і є прояв сили, харизми і тому подібне. Так і ви. Ви маєте принципи високі, да? Ви маєте високі принципи, і ви їм слідуєте. Ось, і саме тому, що ви живете так, завдяки вашим принципам, люди й беруть з вас приклад. Вони дивляться і думають, і я так хочу. Або хтось думає, а що так можна? Да, бачите, тобто ви людям, ось маг, да, тут ніби рука тримає шляпу, а там в шляпі все дійство. Да? Тобто ви навіть того не усвідомлюєте. Тут 20-й аркан, тут імператриця, тут справедливість. Ви повинні збагнути, що це ваша висока місія. І для того, аби ви могли правильно подавати і мати правильний приклад для людей, ви повинні максимально себе пропрацювати. Всі страхи пропрацювати, ну, по можливості, ви ж жива людина, страхи з вами будуть завжди. Ви повинні пропрацювати всі болі в собі, всі образи, ви повинні стати чистою людиною, настільки, наскільки це можливо. Знов ці карти. Ну. Значить, з цією колодою працюємо, да? Угу. Угу. Дивлюсь, зчитую інформацію. Ви маєте ще таку звичку, як позбавляти себе чогось в пользу когось. Тобто ви, із-за того, що ви досить така добра і світла людина, то у вас є таке, скажімо, як жертвенность собою, коротше, жертвенность не в свою пользу. Але про харизму доведемо, як проявляється високомір'я, да, в негативному. Високомір'я, коли людина в негативі, да, то вона проявляє як? Зверхність така, да, там з кимось, я не буду з тими спілкуватись, я навіть з бомжом не поздороваюсь, там, чи ще щось там, да. От такого плану. Ну, ви зрозуміли, куди копати. Оце так високомір'я проявляється в негативному. Але у вас в вашій харизмі закладено це високомір'я тільки в позитивному, розумієте? І тому люди з вас повинні брати приклад. Ви себе позбавляєте, ви невірно розумієте свій духовний шлях. У вас є таке розуміння, що я роблю щось для когось. Так, це все вірно, ви повинні робити щось для когось, але в першу чергу ви повинні зрозуміти взагалі правильно, да, зависніть, задумайтесь, а чого ви, ну, чого ви саме ви прийшли саме в такому тілі, не для когось, не для благої міри, а для себе. Чому ви, як людина, проявились саме от в такому воплощенні, да?
Не всі зрозуміють взагалі зараз хід моєї думки, але що? Але пустяться в роздуми. І що? Ага. Ні, не розумію. Да. Ви пуститесь в роздуми і зрозумієте, де ви себе раните. Ось як глибоко закопано. Угу. Що за рани? Так, ні, давай не скопом. Угу. Як ви себе раните? Ви не проявляєте своє лідерство саме так, як повинно бути. Ви повинні, якщо це до кар'єри, то ви повинні бути на керівній посаді, а ви раните себе тим, що ви думаєте, що ви не досягнете, не справитесь, і вас всі осудять, і, коротше, досвіду нема, і того нема, і сього нема. Хто б мене не слухав, жінки чи чоловіки. Потім ви із-за, ну, якось, я не розумію чому, але ви себе із-за невірного і за невірної уяви духовності, ви себе залишаєте один на один, ви часто залишаєтесь самотніми. Угу. Холодна постіль. Ви часто думаєте про других, як кому допомогти, що це означає. Коротше, ви живете для когось, а не для себе. Як почати жити для себе? Не розумію. Ще раз, будь ласка. Для того, немає відповіді. Для того, аби ви зрозуміли, чого по-справжньому хочете, почніть до себе відноситись зовсім по-іншому. Ви повинні знайти в собі чесно і відверто хороші сторони, де ви сильніше, в чому ви сильніше когось, де ви краще проявляєтесь, де ще щось. Угу. Ви на себе повинні змінити погляд повністю, чого б ви не досягли, жриця. Ви знайдете щось нове для себе, зовсім невідоме доселе. Ахт Кельхи. Да, пускайтесь в себе, ви зрозумієте насправді, яка ви людина. Ви збагнете всю свою велич, справжню велич. І коли ви збагнете свою справжню велич, саме тоді ви почнете правильно проявлятись в світі із вашим оточенням. Ваше оточення, бачите, ваше оточення вам транслює, що насправді ви себе раните і як ви себе раните. В якій би життєвій ситуації ви не знаходились, ви повинні розуміти, світ, все, завершуємо. Ви повинні розуміти, що ви набагато краще, ніж про вас думають. Думайте і змінюйте своє життя. Всім добра!